Вітаю, друзі! Уряд Литви оголосив про закриття кордону з Білоруссю на місяць з можливістю продовження. А причиною обмежень стали контрабандні повітряні кулі, що регулярно надходять з Білорусі, внаслідок чого аеропорти Литви припиняли роботу, відкладалися рейси. Це вплинуло на тисячі пасажирів, тож подивимось причину закриття. Це рішення для безпеки повітряного простору та для громадян країни від загрози, яку спричиняють ці кульки. Дно колоди нам показує захист та підтримку власних інтересів. Метеокулі створюють загрозу, розпач у людей, загроза безпеці повітряного простору Литви, по повішеному затримка авіарейсів, ну, власне, те, що ми сказали. Тож, бачите, карта «Щаслива сім'я» дивиться в небо, де мирні голуби, а не білоруські кульки. Десятка кубків показує нам. Що ж далі? А, да, це рішення прийняте внаслідок конфлікту з сусідом. Закрили кордон по двійці мечів. Наглухо наразі цей кордон закритий з дурнуватим сусідом. Труднощі, проблеми, від яких відгородилися на кордоні та закріпили юридичним документом по юстиції. Ну, це реалізований план на подолання перешкод для безпечного руху, і таке рішення було підтримане населенням. А що буде далі з цим кордоном на майбутнє? Планують майбутнє, стратегічний вибір між безліччю варіантів. На зараз не зрозуміло, що буде далі, але Литва відповідально оцінює ситуацію. Пріоритетом є безпека всіх громадян, випали сім, вісім, дев'ять мечів. Захиститися від метеокульок. Бачимо, дурнуватий хлопчик надуває мильні пузирі.